О, тут. Так, що ж, другий тур World Star Liga. Неділя. І другий матч в другому турі. Грає Аякс і Атлант.
Вадя, выиграл плюс пятнадцать, блядь, и рассказываю, что все справедливо.
В першому матчі грали команди Батістута та Аякс. І матч закінчився з рахунком два нуль на користь команди Батістута. Зараз другий матч команди Аякс. І побачимо, що ця команда зможе показати в другому турі. Нагадаємо, перший тур Аякс виграв. Мбаппе, давай передівайся, блядь. Давай! Аяксу треба, блядь, свіжа кров, блядь.
Та, це вже до мене.
Що?
Та я вчора побігав. І футбол, і баскетбол.
Так, так давай хоч на ворота, блядь, постій в них, блядь.
Та он там зайнят.
Та в, за, в захисті будеш грати. Давай, блядь, зас, заскакуй, блядь.
Що за махінація, що сил приведе?
Ну, а у вас в команді.
<laughs>
Він не ходить.
Так і от теж.
А що Дібала, блядь?
Дідро я чекаю, короче.
Ще чекає?
Угу.
Я йому дзвонив, блядь, двадцять хвилин тому, блядь.
Берега ще будуть їхати сюди.
Ну, то. Ну, короче, через годину там, короче.
Єбать, та вони. Вони під кінець, блядь. На останній матч приїдуть, блядь.
Ну да. Приїдуть, Тарасу гроші здадуть і поїдуть.
Що ж, дві хвилини зіграли команди. Боротьба переважно в центрі поля. В Атланта сьогодні непоганий склад.
Блять!
І тільки я сказав, що в Атланта непоганий склад, і зразу ця команда відкриває рахунок. Карлос, автор цього голу.
Так, соберитесь, соберитесь, пацаны.
Давай передівайся, шостий треба.
Да пойду, короче.
Мбаппе виїбе кожного, блядь, ногами.
А ну, блядь, ты, Юра, блядь. На воротах, блядь. Это еще Василий.
Дима, Борода и Денис, блядь. Там три таких, и вот три, все.
Все.
Руслан, Женя, да.
Що ж, веде Атлант поки в цій грі. Аяксу не просто, Аякс поки програє другу гру.
Руслана, а э, Борода взял тебя. Не, я согласен, но просто вот ты, Серый, и Алехин, блядь, взять эту игру и взять прошлую нахуй. Носился и бегал, носился и бегал, блядь. А сегодня нихуя. Ты, а прошлый, блядь, как, блядь, жук, нахуй. Да, и ты.
Ініціатива зараз повністю на стороні Атланта.
И три вас. Женя, Серега. Серега.
А тут втрата м'яча від Хакімі.
На ворота, блядь.
Півтора хвилини.
При счете ноль ноль. Нихуя себе, Костя, блядь. Василий, Костя, блядь.
Ты умудрился еще и Васильича, и меня в одну команду, блядь. Сука, гибигат, блядь.
Слава! Слава ноль! На ворота, блядь! А вот Серега, блядь. Так Серый молодец, он, блядь, вначале он, сука, на, натянул все, что, сука, можно.
тридцять секунд! Що ж, поки мінімальна перевага в Атланта. Більше моментів цієї команди. А Аякс поки виглядає досить погано.
Не, смотри, я когда брал Андрюху, это да, я его не хотел брать. Я думал, возьму я Диму.
один ноль, да?
Ага. Потрібна твоя допомога, Мбаппе, точно.
Я бы хотел, вот взял бы Диму, но я думаю, ладно.
До виходу!
Беру и, блядь, чтоб дальше было. Э-э, Саша бы взял кого? Андрюху берет. Я Юру, блядь.
І два нуль, все.